Нахуй ти встроївся на эту работу?
Бо так мені хочеться. Хочу работаю, хочу не работаю. Саме накосячило, руки з жопи. Покажу, куди він замовив, він дзвонить. Ви під'їхали, корпус 1. Корпус хуйдин, нахуй. Дивіться, оця точка. Показую, що тут на карті. Вона он там. Де там корпус 1? Адреса якась. Замовить в ліс. І питать, а ви туди, туди під'їхали. Я там не розчув, який у нього корпус, що до чого. Які тут корпуса нахуй? Тут тільки дерево можеш сказати, яке по счёту. Алло, Да, слухаю.
Алло. Дивіться, ви кажете, подивіться на я замовив, нахожусь в квартирі, замовляв, тому що куди точку дало. Я ж не виноватий, коли дає точку. Мені треба, щоб ви під'їхали до Доківська 10/11. Це Атланти, за заправкою перший дом, збоку стоматологія написано там. Ну, до під'їзду під'їжджаєте, крайній під'їзд буде. До під'їзду збоку там дентист, стоматологія і під'їзд там женщина
Та не буду я це все шукати. Я на точку приїхав, я не знаю, де це все знаходиться.
Та я не знаю, яку ви точку приїхали, за які мені посадки розказуєте.
Ну, якийсь ліс тут, ось дорога на Київ.
Ну, Ну, я розумію, що дорога на Київ. Ну, але що не можете вбити в гуглі Доківська дроб 11?
Я не буду шукати, ще раз вам кажу. Хто мені за подачу буде платити?
Ну,
Я це замовлення взяв, бо тут подача 500 метрів була. Та я думав, тут хтось чекає мене, я ж звідки знаю, куди там хто замовляє.
Блін, ви що, не можете вбити, чи що, що ви за люди, йома?
Та не буду я нікуди їхати з точки, все, до побачення.
Що таке отбой, їбать, нахуй ти встроївся на эту работу?
Бо так мені хочеться. Хочу работаю, хочу не работаю.
Та все, давай нахуй терять.
Теряйся, їбать. Хуяся. Ви бачите, як починають говорити, да? Саме накосячило, руки з жопи. А потім тіряйся, нахуя ти устроївся на роботу? Та буду до тебе просто так кататися, робить мені нехуй, блядь.